14:02 у Хмельницькому. Продовжуємо працювати у прямому ефірі на TV7+. Ну і далі, власне, обговорюємо таку тему. Глава НАТО Марк Рютте у понеділок 14 липня і у вівторок 15 липня перебуватиме з візитом у Сполучених Штатах Америки, де зустрінеться з Дональдом Трампом, держсекретарем Марком Рубіо та міністром оборони Пітом Хегсетом. Про це повідомляє Reuters із посиланням на прес-реліз Північно-Атлантичного альянсу. Документ не розкриває детально причину візиту Рютте, але Трамп сказав у недавньому інтерв'ю NBC News, що Сполучені Штати будуть готові постачати Україні через НАТО зброю і що він зробить велику заяву у понеділок. Тож можна припустити, що одна із тем, які обговорюватимуть Трамп та Рютте, якраз і є Україна. Адміністрація Трампа досі відправляла зброю лише до санкціонованих колишнім президентом Джо Байденом, який був переконаний прихильником Києва. Цю тему та більше обговорюємо далі із політичним експертом Олегом Лісним. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні.
Героям слава!
Так, ну ось, власне, чи надасть Трамп, чи почне, власне, надавати Трамп Україні зброю вже ту, яку він виділятиме за своєї каденції? Власне, чи це, на вашу думку, буде лише оборонне озброєння, чи можна розраховувати і на наступальне?
Ну, коли ми маємо справу з Трампом, то ми повинні розуміти, що це професіонал вищого гатунку в плані побудови марних надій і справжніх сподівань. Тому ми можемо сподіватися на те, що ви озвучили, але все-таки треба дочекатися персональної заяви Трампа і потім виконання цієї заяви. Тому що зараз ми бачимо в іноземній пресі вкиди або інсайди, по-різному можна їх сприймати, що там буде і заяви конкретних сенаторів про те, що це буде надпотужна допомога і передача зброї, але не передача, а продаж, треба це чесно говорити, і що це сильно вдарить по Російській Федерації. Риторика мені подобається, очікування я б не завищував, тому що завищені очікування, вони, як правило, вони притягають до себе розчарування. Тому будемо реалістами і будемо розуміти наступне, що Трамп може озвучити, що він дає дозвіл, або якось по-іншому це буде звучати, НАТО закуповувати американську зброю і передавати її Україні. Це вже непогано, насправді. Якщо це буде заявлено, а якщо ще буде заявлено про продаж нам необхідної кількості систем Петріот, То це вже, я буду вважати, що це, якщо брати нашу градацію зрада перемога, то це буде дуже схоже на тактичну перемогу.
А ось якої ми можемо очікувати реакції з Кремля? Чи вони, власне, продовжать своє робити, бомбити Україну, і ось ніякий Трамп Путіну не указ, як ми бачимо, власне, з 4 місяців їхніх безкінечних телефонних розмов, які ми постійно обговорюємо, і постійно вони там топчуться на місці.
Ну, ми бачимо реакцію, і насправді не обов'язково бачити, коли реакція умовно Путін-Трамп або там Трамп-Путін. Да? Ми бачимо, що зараз дуже потужно, як у нас прийнято казати, почалися консультації між Російською Федерацією, Північною Кореєю і з Китаєм. Це один, скажімо так, блок, який узгоджує позицію. І в цьому блоці першу скрипку, звісно, грає не Росія, а Китай, а всі решта обслуговують інтереси Китаю в тій чи іншій мірі. І Китай вже не ховаючись каже про те, що він не дасть Росії програти. Північна Корея каже, що вона надасть все необхідне для того, щоб Росія вирішила українську кризу. Так? Тому Російська Федерація насправді реагує. І головне, щоб ці реакції зчитувалися правильно Вашингтоном.
Угу. А ось чи очікувати тоді ми можемо від Китаю ось цієї ось відвертої допомоги для Російської Федерації, тому що зараз постачаються і китайські комплектуючі, так, для озброєння, для вироблення тих самих дронів на Росії. Тим не менше, чи ризикне Китай, власне, відверто надавати, вже відкрито надавати Росії військову воєнну допомогу?
Думаю, на цьому етапі ні, тому що йому достатньо те, що він робить. Йому ж не треба, щоб Росія перемогла в чистому вигляді. Йому головне, щоб цей конфлікт, або, як вони називають, да, він тривав певний час. Чим довше, тим краще, тому що це виснажує Росію. Китаю не потрібна сильна Росія, давайте будемо чесними. Виснажує Україну, виснажує через Україну Захід і показує Китаю, як можна далеко зайти в своїх імперських поглядах і своїх імперських діях. Тому Китай і так достатньо допомагає. Ну, ми ж не будемо якимись наївними дітлахами молодшої групи вважати, що Північна Корея просто так нам передає це озброєння, не нам, а Російській Федерації бере участь у цій війні в якості союзника. Зараз з'явилася ще одна проксі, не знаю, наскільки воно буде задіяно, це Лаос, який теж є сателітом Китаю. Так? І це поступово-поступово Китай своїми проксі допомагає Російській Федерації. Йому не обов'язково виходити з лаштунків.
Він себе дуже там комфортно почуває, тому що він ще спробує продати. Він вже неодноразово спробував продати, але і ми вірили десь, і в нашому громадянському суспільстві казали, що от Китай, він той, хто може зупинити. Я не є прихильником цієї думки. Я вважаю, що Китай ще спробує миротворцем виступити. Буде розповідати, що він нейтральний. Але шпигуни китайські у нас, військові китайські, які поки що є як найманці, техніка. В шахедах же ж не китайські якісь гумки летять, а це конкретні деталі. До Росії летять не тільки станки, які будують там, я не знаю, пап'є-маше, або ще якісь там, ну не пап'є-маше, а картон. Да? Ні, це ті, що використовуються в сфері виготовлення озброєння. Тому Китай до останнього буде за лаштунками, але смикатиме за ці ниточки він досить потужно і буде вкидати в це котел війни, вкидати ще свої проксі.
Пане Олеже, найближчими днями ми побачимо рекордний потік зброї, щоб допомогти Україні захистити себе. Це, власне, заява сенатора Ліндсі Грема, так, в інтерв'ю для CBS News про заяву Дональда Трампа, яку очікують у понеділок. Не хочу випереджати президента, але зверніть увагу на новини щодо заарештованих активів РФ. Європа хоче обмежити відсотки, які підуть Україні, але глава Мінфіну Бессент наполягає на рішучіших кроках, заявив Грем. І ось тут ось запитання, чи не звинуватив сенатор американський так вже Європу своєю чергою у недостатній рішучості щодо Росії.
Тут є два аспекти. Є інформація про те, що понад 5 мільярдів заморожених активів знаходяться безпосередньо в Сполучених Штатах, і що Трамп може показати, як це робити насправді. От Трамп це може зробити. Байден не міг, тому що він би там думав, хто що подумає, хто що скаже, там Салліван буде йому розповідати, що не зараз, хай європейці перші зроблять. До речі, я припускаю, що Трамп це може зробити. 3 мільярди з гаком ще байденовських, 5 цих, в принципі, непогана сума, але нам її недостатньо для того, щоб озвучена рекордна кількість переданої нам зброї була дійсно рекордною. Тому що, дивіться, тут головне, хто як розглядає термін рекордність. Рекордність порівняно з тим, що передавав Байден, о, це нас влаштує, це дуже круто. Рекордність порівняно з тим, що нам передав особисто Трамп, Ну, тут уже, знаєте, як кажуть, на Росії є нюанси, тому що будь-яка кількість переданої зброї буде вона рекордною порівняно з нулем. Да? Тому я б, чесно кажучи, і тут почекав цього рекордного потоку зброї. Але ж я, наприклад, з Трампом десь і солідарен з американцями, що європейці повинні знайти механізм освоєння тіла російських активів, тому що відсотками платить це і так було важко, вони на це тільки, ну, дуже важко погоджувались. А от до тіла цих фінансів вони взагалі бояться підходити на гарматний постріл. Да? І Трамп може, як показала практика з НАТО, да, він може знайти добре слово і кольт, щоб пояснити, що ну давайте чужими грошима платити за цю війну. І, <coughs> вибачте, це дуже круто, тому що, знов же, данська схема побудована на заморожених активах, на відсотках. Да? І логіка наступна, що за цю війну має платити агресор. І якщо у Трампа ця думка буде домінуюча навіть у виступі або в наступних діях, то це непогано. Європу, я не є фанатом Трампа і його підходів, але я можу сказати наступне, що Європу треба сіртати досить серйозно, щоб вона не засипала, тому що в неї з'являються моменти, а от ми домовились про 5% і все, і спать. Ні, так не може бути. Треба постійно нарощувати обсяги озброєння, передані Україні, і тиск фінансовий, економічний на Російську Федерацію. Тільки тоді в Європі не буде найближчим часом війни, так як вони там 2030, 2035 мріють. Ні, якщо вони будуть гратися в бірюльки, це не можна, це не демократично, до нас більше не будуть вкладати гроші такі країни, як Російська Федерація, як такі, як Російська Федерація. І у нас з євро почнуться проблеми. Розумієте, коли танк на твоїй вулиці, то питання валюти відходить на інший план, на перший план виходить, є в тебе набої чи немає. Тому в такій логіці я десь і підтримую такий жорсткий підхід Сполучених Штатів до Європи.
Пане Олеже, сьогодні до Києва прибув спецпредставник Трампа Келлог, зустрічав його глава Офісу президента Андрій Єрмак. І ось, власне, протягом тижня пробуде пан Келлог в українській столиці. Мета його візиту, ось не знаю, чому приїхав пан Келлог, якось проанонсувати допомогу, яку, можливо, про яку сьогодні готується заявити американський лідер, чи, власне, подивитися, як справи у Києві і що ж відбувається на місцях прильотів російських шахедів і ракет.
Тиждень, якщо це буде тиждень, це дуже багато. Тому що візити такого плану відбуваються максимум, до 3 днів. А в ідеалі це 1,5-2 дні. Ну, прилетіли, поговорили, полетіли. Тут Зеленський в своєму зверненні анонсував зустріч Келлога з представниками Генерального штабу, Міністерства оборони, очільниками спецслужб, СБУ і всіх розвідок. Це говорить про те, що буде предметна розмова. Я припускаю, що буде виїзд за межі Києва, можливо, на якісь ділянки, де Путін показує в своїх новинах і своїх заявах про те, що він там перемагає, що він це захоплює. Кинулося в очі, що, знаєте, колись американці, от вони дивні люди, мені вони дуже подобаються. Свого часу вони розповідали, що наш президент приїхав не в тому костюмі, а зараз розповідають, що коли він був в костюмі або схожому на костюмі одежі, от розмова й пішла, а Келлог, до речі, приїхав, ну, зверху, це військова форма. Як на мене, це дуже серйозний сигнал.
Ось так, мовою військових це фліска, здається, у нього, так?
Ну да, фліска, да, фліска, чи я не знаю, як вона в Америці називається, але у нас фліска називається. Тому багатьом кинулось в очі, що генерал приїхав на піввійськовій формі, я б так сказав. А може й далі, я не додивився, можливо, там повністю військова форма. То це теж потужний сигнал насправді. Це про війну. І тому генерал, він же ж на відміну від Віткова, який просто застройщик, да, будівельна мафія, вона скрізь однакова, да? В дорогому костюмі і без жодного записника він йде на перемовини. А тут все-таки генерал, я думаю, що він буде, і, можливо, і на підприємствах якісь, які випускають озброєння. Тобто тиждень – це дуже багато насправді. За тиждень, якщо графік буде дуже щільний, можна дуже багато чого побачити насправді. І скласти своє персональне враження. Чи є в нього повноваження? До речі, от казали, знаєте, знову міф рушиться, що сказали, коли Келлог прилетить, не буде тривог. У нас зараз є тривога, тому, бачите, Путін, він як був потворою, так і залишається. І тому не розраховувати на те, що він когось злякається і заховається, ні. І Келлог і це має почути. Я так думаю, що Келлог переживе разом з нами обстріли, він це побачить на свої власні очі.
Екскурсія київськими паркінгами та укриттями.
І ну, я думаю, що зараз він саме туди і прямує, по великому рахунку. Тому це корисний візит з усіх боків, насправді. І тут питання тільки одне, і воно для мене є ключове. Чи зможе він донести до Трампа реальну картину, тому що ми з вами реалісти і розуміємо, що останнє слово в Сполучених Штатах саме за Трампом. Тому будемо сподіватися, що цей візит, він, по-перше, згенерований Трампом.
І повітряна тривога на території Хмельницької області. Власне, те, про що ми з вами говоримо.
Ну, так зустріли Келлога, отак от, бачите, міф рухнув, ще один, сказали, що цілий тиждень не буде обстрілів. Ні, так це працює. Їх буде більше, він буде залякувати і Келлога теж.
Пане Олеже, ну і повертаючись до заяв, знову ж таки, сенатора Ліндсі Грема, до того самого інтерв'ю CBS News, він заявив про те, що законопроєкт про мита для країн, які купують російську нафту, буде ухвалено. Президент Сполучених Штатів зможе гнучко регулювати ставки від 0% до 500. Друга заява про те, що Конгрес таки близький до ухвалення найпотужнішого пакету санкцій в історії США, він надасть Трампу нові інструменти тиску, справжню кувалду, цитуючи пана Грема. Ну і Трамп має намір змусити прихильників Путіна обирати між співпрацею з американською економікою та підтримкою Росії. Китай, Індія і Бразилія сильно постраждають, якщо не припинять допомагати Путіну.
Тут, до речі, логіка, це ми з американськими колегами спілкувався, вони цю логіку підтримують. Надання Трампу гнучкого підходу, тому що є вже досвід, коли навіть ухвалення такого закону впливає на ту чи іншу державу. Якщо вона зупинилася в своїх діях, то не варто до неї застосовувати там 500% і так далі. Якщо вона не розуміє, то з нею можна працювати. Зважаючи на те, що Трамп дуже любить угоди, то не могли ні конгресмени, ні сенатори не піти йому на зустріч. Без цього б цей законопроект він би залишився в шухляді і до сьогодні. З моєї логіки теж правильно, що Трамп матиме персональні важелі на ту чи іншу державу. Тому що можна, наприклад, вибрати одну, на ній показати, як б'є кувалда, а потім решті спитати, ви теж хочете так? Ну, якщо хочете, підставляйте там, що ви хочете підставити, завтра у вас буде те саме. Ну, але ж ми повинні бути реалістами, що це, наскільки я розумію, це не моментальні дії. Коли ми бачимо Трампа і кувалду, то це не значить, що він буде нею колотити наліво-направо. Він дуже довго нею буде погрожувати, показувати на неї, а потім тільки застосує.
Зрозуміло. Ну і ще би хотілося торкнутися теми Німеччини. Там, незважаючи на нову хвилю російських повітряних атак та черговий запит від Києва, німці не передаватимуть нам ракети «Таурус». Якщо ми пригадуємо передвиборчу риторику чинного канцлера Мерца, то велася мова і про передачу, ймовірну, можливу, цих ракет на озброєння українського війська. Трамп, якщо ми пригадуємо його, власне, передвиборчу кампанію, він там також розповідав про те, що кому дасть, що кому не дасть, у разі того, якщо сторони будуть прихильні чи навпаки до мирного треку. Ну і, власне, зараз він якось маємо віру, так, та сподівання, що він все ж таки чинитиме згідно зі своєю передвиборчою програми, що Путін миритися не хоче, то, будь ласка, ось тобі Україна озброєння. Як щодо німців, чи настільки нам важливі ці ракети «Таурус», чи, власне, це було просто чергова передвиборча теза у дуже комфортній та заможній європейській країні?
Ви знаєте, чим політики відрізняються від рибалок і мисливців? Те, що вони дуже багато брешуть, ну, скажімо, говорять неправду, перебільшують до виборів, да?
Прикрашають.
А рибалки і мисливці після. А в принципі вони використовують одну і ту саму риторику. Проте я гарно дуже пам'ятаю, що там, до речі, у Мерца було категоричні заяви були. Не начебто, як у Трампа, коли, якщо там Меркурій кудись там потрапить, тоді в мене буде гарний настрій, я це зроблю. Ні-ні-ні. У нього було, я дам 24 години для того, щоб вони звільнили території певні, не готовий сказати, не пам'ятаю точно які, але така мова була, якщо ні, я дам наказ передати Україні Тауруси. Не сталося, як гадалося, тому що зайшов канцлер в, скажімо, свій парламент, і там треба домовлятися. До речі, і зараз Мерц більше в риториці він говорить, що це може статися, а міністр оборони каже, що цього не станеться. І, до речі, мені сьогодні теж довелося коментувати новину, я її потім не перевіряв, що в нього якісь ще питання до патріотів, які вони передадуть чи не передадуть. Це неприємна новина, але, можливо, це якісь нюанси, які не про передачу, а про закупівлю. Була інформація про те, що Німеччина має закупити дві системи для нас, і це обігрувалося і в німецькій пресі, і в нашій, і в американців про це звучало. Подивимося, як це закінчиться. З іншого боку, я не є прихильником конспірології, але я можу припустити гібридну, ну, якщо так можна сказати, ну це фантазії, зразу підкреслюю, гібридну передачу нам умовних ракет.
Чому мене до цих фантазій, що мене спонукало? Це те, що міністр оборони Німеччини сказав, що чи Мерц, чи міністр оборони, тут я можу помилятися, але головне, що вони сказали, що в травні ми передали Україні необхідні фінанси для того, щоб вони випустили далекобійні ракети, які будуть на озброєнні України у липні. Тобто ми з вами живемо зараз у липні. Тобто вони або вже передані, або мають передати. Тому я як гуманітарій зразу кажу, що якщо військові експерти будуть кидати мене капцями, ну я допускаю, що а чому не перефарбувати якусь ракету, назвати її, там, не знаю, ну, якоюсь назвою менш німецькою і використати по Російській Федерації. Гіпотетично, як кажуть військові експерти, такі схеми на території України вже застосовувалися. Я не знаю, де і як, але таку інформацію я сьогодні чув. А росіяни, до речі, цим грішать, дай Боже. Оці шахеди, герані і так далі, і так далі, це зрозуміло. Да? Корейські ракети теж вони начебто їхні. Да? Тому в цій війні і гібридні варіанти теж можливі. Можливо, я помиляюсь, але є такі дуже негарні люди, які коло нас живуть, росіяни, вони нам розкажуть, коли ракета прилетить. І тоді ми зможемо зробити якісь висновки. Я б не ставив хрест на допомозі Німеччини, вони дуже правильно рухаються, дуже правильно спілкуються зі своїм суспільством, тому що, розумієте, ми в війні живемо, і ми думаємо, що ну, дуже просто пояснити громадянам, навіщо нам це і оце. А людина, як ви правильно сказали, заможна Європа. Тут пиво, тут сосиски, тут літо, тут відпустка. А тобі кажуть, ми в тебе будемо забирати гроші на те, щоб готуватися до війни. Ну, я думаю, не кожному німцю це сподобається. І тому політик змушений артикулювати так, щоб від себе не відштовхнути електорат. Тому що він вже готується до наступних виборів з того моменту, коли зайшов в Бундестаг, чи де вони там заходять.
Так, ну ось, власне, продовжуючи тему німецьких патріотів, які знаходяться на озброєнні у Берліна, Борис Пісторіус уточнив, що Берлін вже передав Україні 3 з 12 наявних систем «Патріот», і що у самої Німеччини залишилося лише 6. Дві отримала Польща, а одна постійно недоступна через техобслуговування або ж навчання. Це справді дуже мало, особливо з огляду на цілі НАТО, яких ми маємо досягти. Ми точно не можемо віддати більше, заявив Пісторіус. І ось тут, пригадуючи розмову того самого Трампа із німецьким канцлером, так, там, де він закликав передати німців свою систему «Патріот», свою батарею, так, на озброєння України.
Ну, дивіться, знову ж таки, я не військовий експерт, але що ми бачили, наприклад, з Польщею, яка постійно перебуває в такому стані, що ми недостатньо їй дякуємо. Так от, бували і не тільки в Польщі, вони передавали нам якесь озброєння. І в тому числі американці. Вони передавали нам те озброєння, яке вже, ну, якщо не вживане, то воно випущено не сьогодні. І на їх місце або тій країні передавали новітні літаки, умовно, нам F-16, цій країні там F-35. Да? Тобто, можливо і так зробити, да, що німці нам передадуть свої, ну, умовно вживані, а американців закуплять новітні комплекси. І вийде те на те, але, знову ж таки, це мої припущення. Як схема може працювати.
Ну, подивимося, як ці схеми працюватимуть. Пане Олеже, я вам дякую. Дякую, що ви доєднуєтеся до наших етерів.
Навзаєм.
Глядачам TV7+. Нагадаю, спілкувалися із політичним